Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний день, благодатний час, субота, вихідний, живемо в Німеччині, на жаль, дощі, як і в Лондоні. Знаєте, завжди мав такий стереотип: Лондон, значить, має бути дощ. Бо так в кіно показують, завжди так показують, що в Лондоні завжди дощі йдуть. Але моя кохана каже: ні, я жила півроку в Лондоні, і там не завжди йде дощ. А за 6 місяців один тиждень не було дощу. <laughs> І то так було смішно. Ну і так в Німеччині. Саме вона така зелена, бо багато має дощів і багату вологість. Тож відео я не знайшов, де на вулиці зняти, аби не було дощу. Тож буде в приміщенні. Ну і сьогодні розглянемо послання 25 квітня 2015 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час. Сонячний або дощливий, може в кого вже сніг іде, не знаю. То будемо розглядати. Дорогі діти, я з вами і сьогодні, щоб вести вас до спасіння. Ваша душа немирна, бо дух слабкий і втомлений від усіх земних речей. Ви, дітоньки, моліться Духу Святому, щоб Він вас переобразив і наповнив своєю силою віри та надії, щоб ви були міцні в цій боротьбі проти зла. Я з вами заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що ви відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам каже, що вона з нами сьогодні. Це дуже радує, тішить. Бо Марія каже, я з вами сьогодні, я з тобою сьогодні. З тобою сьогодні. І зі мною сьогодні Марія. Щоб вести мене дорогою спасіння. Ваша душа немирна, моя душа немирна, і твоя душа немирна, бо дух слабкий і втомлений від усіх земних речей. Тобто, чим більше маєш речей земних, тим слабкіший твій дух. Така правда. Ну, на жаль, так є. Чим більше ти піклуєшся про речі, там один будинок, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий автомобіль, багато всього, то твій дух слабкий, бо в тебе немає, по-перше, часу на духовні речі, бо тобі треба піклуватись про ці всі земні речі. І Марія від цього застерігає, власне.
Втомлений від усіх земних речей, що наш дух слабкий і втомлений від усіх земних речей. Тобто земні речі буквально втомлюють наш дух і роблять слабким. Ви, дітоньки, моліться Духу Святому, щоб Він вас переобразив і наповнив своєю силою віри та надії. Коли Дух Святий наповнює, то ви тоді не так піклуєтесь про ці земні речі. Ви і так більш на самотьок їх можете пустити, більше вільно до них відноситись. Є добре, нема, то ще краще. І в тому маємо таку мудрість, духовну мудрість і мудрість Духа Святого, що які б скарби тут не були в цьому світі, з собою нічого не забереш все одно. І треба працювати над тим, що зостанеться з тобою на вічність. Це є набагато важливіше, ніж те, що ти тут заробиш, можливо, заставиш дітям, можливо, не заставиш дітям, можливо, дітям воно не буде потрібно, або не маєш кому заставити. Ну, і різні такі речі. Розумієте, що можна все життя працювати на будинок, а потім щось прилетить і цього будинку нема. І шкода, шкода, що все життя вклав в щось, що просто прийшли злодії і вкрали. А якщо вкладати в духовний розвиток, то це ніхто не вкраде. Це є надійна інвестиція, надійне вкладання. Тож, практика. Молимо сьогодні Духу Святому, щоб Він нас преобразив і наповнив своєю силою віри та надії, щоб ми були міцні в цій боротьбі проти зла. В боротьбі проти зла маємо бути міцні, а не іще в своїх сумнівах копошитись там, а чи варто, а чи не варто, а може зостатись тут в Німеччині та піти на працю, тут так файно, тут автомобілі всі купляють собі, дешево автомобіль купити, можна жити, мати повний холодильник, мати повно одежі, ну, всього повно тут в Німеччині, направду так, матеріальних речей нема проблем, ну, але духовність де? Де тут? Церква якась стоїть, Ліндхенхайн, якесь таке місто, церква стоїть, але вона як дзвоник, працює тільки раз в годину дає колокол. Все, там нема навіть меси. Тож, така, на жаль, або меса раз в тиждень є. На жаль, така ситуація. І матеріально все є, але духовно нічого так скажемо, все далеко. І це показує, що хто піклується про речі, про такі всі штуки матеріальні, то духовність відходить на інший план. Це проходить автоматично. Автоматично. Тож просимо Духа Святого, щоб Він нас наповнював, зміцнював силою, вірою та надією проти боротьби, проти зла, проти матеріальних цих всяких залежностей. І Марія каже, що вона з нами і заступається перед Сином своїм Ісусом. Тож, мир вам, благодать цього дождливого німецького міста Лінкенхайм. Будьте благословенні. Па-па.